Наталя Дмитрівна, давайте по повістці дня далі.
Так, повість...
Про місцеві податки.
На повістку денну у нас е, треба прийняти нам е, рішення про місцеві податки і збори. Місцеві податки і збори – це податок на нерухоме майно, на житлове і нежитлове, е, податок земельний податок, оренда землі, податок на транспорт і податок акцизний. Туристичних у нас нема збору. Значить, податок на майно. Е, нерухоме майно. Значить, тут майно яке є? Житлова нерухомість і нежитлова нерухомість. Значить, житлова нерухомість. В минулому році ми, якщо старі депутати пам'ятають, додавали площу. Була ізначально шістдесят для квартир, сто двадцять для будинків. Ми додавали. В цьому році, згідно бу-, е, податкового кодексу, площу е, цих, м, житлової нерухомості збільшувати не можна. Залишається тільки для квартир сто шістдесят, для житлових будинків сто двадцять.
шістдесят.
Ой, квартири шістдесят, о, я забалакалася.
шістдесят.
Да. І сто двадцять, да.
шістдесят сто двадцять.
Е, значить, дивіться, якщо для, для фізичних осіб, е, цей починає працювати із шістнадцятого року, а для юридичних сімнадцятого, так наче. От. Значить, дивіться, е, ми запропонували, розглядали на бюджетній комісії засідання, тільки бюджетна ще нам з нами вже, вже засідала ще якась комісія.
Ні, там зайнято, там, там не можна.
От. І, і спо-, встановили ставку збору нуль цілих п'ять десятих відсотка від розміру мінімальної заробітної плати, яка є станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто мінімальна зарплата зараз тисяча триста сімдесят вісім гривень, пів процента це виходить шість гривень вісімдесят дев'ять копійок за квадратний метр. Значить, якщо у когось, е, квартира більше шістдесяти квадратних метрів, за різницю цю там, наприклад, шістдесят п'ять, значить за п'ять доплачують, оце така ставка збору. От. І для, а, а для фізичних, і для, так само для квартир, якщо, чи для, для будинків, якщо сто двадцять, сто двадцять п'ять, за п'ять така сама ставка, пів процента.
Прибли- Приблизно сім гривень. шість вісімдесят сім гривень приблизно. сім гривень.
Жит, е, ні, загальної площі. Просто житловий, якщо це житловий будинок, то береться вся площа.
Фактично виходить,
Да, це для за, житлова нерухомість, так? Потім, да, свише, за ці квадратні метри, що, ви, що вище норми. Потім, якщо у власності однієї особи є квартира і будинок, значить плюсується шістдесят плюс сто двадцять, віс-, е, сто вісімдесят квадратних метрів не вкладається, а різниця потім за різницю доплачують. Потім ще ми тут таки додали пункт, якщо житлова за, м,
Це, це в цьому році ремонт я
А хто це все збирає?
це займається все податкова.
Податкова. Податкова.
Ми тільки встановлюємо, а займається всім податкова.
Вони будуть письма присилати, так?
Да, да, то повинні пе-, нам передавати повідомлення, да.
Не переживайте, ждіть, ждіть.
Але в їх теж немає, були ми на нараді, Віталій Володимирович, правда, вони кажуть, у нас теж немає цієї бази податкової. Так, ну, наше діло прийняти, да.
Будемо ждати на реєстрацію.
І тут ще в нас таки ми за-, записали, що якщо житлова нерухомість використовується в комер-, комерційних цілях,
Тихенько, шановні.
значить тоді один відсоток.
А то на нежитлову, боже, це
Нежитлова в комерційних цілях
Так, тепер дивіться, тепер, тепер у кожного в нас є ще нежитлова нерухомість, тобто сараї, всякі гаражі і таке, так?
відсотки.
Да. Ну і собачі будки, да. Житлова, нежитлова нерухомість. Для жителів села ми поставили ставку нуль. Не платить нічого. Але якщо воно є такі, що фізичні особи, але використовують в комерційних цілях, то вони повинні сплачувати.
Як частний предприниматель, да, там?
Ну, мафи не платять, там є, там є перечень таких, ті, що не платять. А це іменно от є, наприклад, що здає хтось в оренду, або може якийсь там магазин десь у себе в сараї построїть, ну, таке. Да. три відсотки. Це виходить, звісно, сорок гривень.
три відсотки від чого?
Це максимум. Від, все йде від розміру
Від мінімальної заробітної плати.
Це за рік, да?
Да.
Це раз, раз на рік.
Да, тільки, да.
А ще скажіть, хто хати це здає? Живе, живе хата і там живуть і ті самі.
Можете податкову, можете кляузничать податкову.
Вони реєструються ваші.
Тихенько, тихенько, шановні.
Сільська рада до цього не має відношення. Це ви можете в податкову службу на їх накляузничать, до їх прийде податкова міліція чи хто там. Сільська рада до цього відношення не має. Так ми будемо за кожне все отримати. Є якісь пропозиції? Три відсотки чи менше, чи більше? Більше не можна.
Ні, більше не можна.
Питання таке. Якщо ці гроші збирає податкова, ці гроші входять державі.
Ідуть нам. Ні, наші податки, Але податкова всіми податками займається податкова.
Ні, це місцеві, місцеві податки, збори, це наше.
А чому їх можна не залишити на тому рівні, на якому вони були в прошлому році?
Податковий кодекс.
Тому що нам потрібно світло, дороги і все остальне.
Ні, ми можемо проголосувати три відсотки, можемо проголосувати два відсотки, один відсоток. Це наше право депутатів.
Це наше, ну, наше надходження, наш бюджет.
Якщо ви вважаєте, що три відсотки багато, давайте два пропозиції.
А який висновок комісії?
Ну, три відсотки.
Три відсотки. Ну, Це
Що значить давайте? Є висновок.
Ми на комісії розглядаємо.
Що значить давайте? Що значить давайте, кажу, якщо є висновок комісії, яка розглядала це, що давайте?
Ну правильно, так
Ну їх нежитлову теж один. На сарай.
Тепер давайте.
Так, тихенько, шановні.
По цьому все чи ще?
Тихенько, шановні депутати. Ну, поважайте виступаючого.
Ні, ну, ну дивіться, хіба це буде, якщо, наприклад, нуль п'ять три шість гривень вісімдесят дев'ять копійок за квадратний метр свише сто двадцять, якщо сто п'ятдесят квадратів заплатить людина
Ми считали триста гривень.
Ну, триста гривень, ну більше двісті.
триста гривень один раз.
Можете переглянути.
А, а ще, ще питання, просто воно у мене на окрузі є такі.
Якщо вони там малозабезпечені, чи інваліди, чи, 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 е, якісь...
Це все є. АТО, да, АТО, малозабезпечені. Якщо одна там, е, допустим, батько там один, да.
Це передбачено
Це пільги, вони не платять цей податок. Тоді коли письмо, вони йдуть документи до податкової, кажуть, ми не платимо.
Так, транспортний податок. Транспортний податок тут теж автомобіль. двадцять, якщо більше вартість якого становить сімсот п'ятдесят розмірів мінімальної заробітної плати. Це, коротше, такі автомобілі двадцять п'ять тисяч у рік платять. І до п'яти років у нас таких, мабуть, нема в селі автомобілів.
До об'єма, воно ж було до, до об'єма.
Раніше було. це в тому році.
Раніше було, а тепер вартість яких сімсот
Зараз поставили сімсот п'ятдесят, понад сімсот п'ятдесят мінімальних заробітних плат.
заробітних плат.
Якщо автомобіль,
Ну це свише мільйона вартість якого.
Да, якщо автомобіль використовується до п'яти років.
Мільйон
До п'яти
Новий автомобіль, двадцять п'ять.
Ну, раніше була ставка до по кубатурі, зараз?
Так, зараз перемінили. Оце така, що нам ще Ну, хто його знає. Так. Тепер земельний податок. Значить, дивіться, земельний податок є нормативна грошова оцінка землі, так? Вартість, наприклад, по, по селу Требухів у нас у дві тисячі дев'ятому році ми робили нормативну грошову оцінку, вартість одного квадратного метра землі п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Одного квадратного метра, так? Потім в дві тисячі чотирнадцятому році була індексація на двадцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка. За п'ятнадцятий рік один, значить, сорок три цілих три відсотка індексації. Зараз виходить, що у нас вартість одного квадратного метра землі стоїть нормативно сто шість гривень тридцять одна копійка. Для жителів села ми взяли таке, таке процентне відношення, як і в минулому році. Якщо беремо п'ять сотих процента, то виходить за одну сотку людина повинна платити для будівництва п'ять гривень тридцять дві копійки. Але наша податкова, я була в податковій, вони прийняли середньозважене по району три двадцять два для нашого села. три двадцять два. Ну я не я знаю, давайте я ж, я ж кажу. Хоча в нас в минулому році було три сімдесят, хоча теж податкова, там, є, там різні, різні зони, податкова зменшує.
Якщо менше, значить
Давайте знаємо.
Якщо навіть податкова зменшує.
Ну, давайте основне надходження.
Ні, ну все одно буде
наш бюджет, більше нам неоткуда взяти, понимаешь? На те же дороги, все, що ми хотим.
Ні, ну нам податкова запропонувала по три двадцять два.
Скільки от земельної надійшло? Копійки.
Оля, ну податкова запропонувала по три двадцять два, считаю, все одно.
Якщо запропонували зменшити, то потрібно зменшити.
Ну давайте тоді поставимо, якщо це то не, не, не п'ять сотих, а три сотих.
Ваня. Тоді не рабчі.
За квадратний метр.
Це за рік.
Ні, це нас за сотку виходить.
Сотня з городу.
Оце воно виходить, я ж кажу, коли ми ставимо аж п'ять сотих процента, то воно виходить оце така ціна. А, а це що я вам казала? А, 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 ціна, а стоїть один наш квадратний метр землі стоїть сто шість гривень.
Ми хочемо хорошо жити і якусь двадцятку потім економити. Це нормально.
Не, ну просто за такие самые деньги будем платить, как в прошлом году.
Хорошо, десять соток це скільки буде стоїти?
Дивіться, шановні, шановні депутати, ми, ми залишаємо на тому самому рівні, який було, був у минулому році. Тобто ми на цей рік не підвищуємо. Ми залишаємо фактично, ну, попереднє рішення по попередній редакції нуль п'ять.
Ні, підождіть, я ще не все розказала. А потім, дивіться, ми тут в минулому році нас не було, а ми додали, по, так сказати, на податкова трошки підсказали. Значить, для промислової та комерційної забудови нуль цілих п'ять десятих відсотка. У нас нуль цілих п'ять сотих, а тут п'ять десятих відсотка. Тому що вийшло, що так як зрівняли, і ми в минулому році якось трошки, може, не це є, що наче маловато у нас було для промислової і комерційної. Значить, ми трошки не, ну, збільшили, щоб воно більш якось відповідало. В дійсності нам треба надходження нуль цілих п'ять десятих відсотка, так, від нормативної грошової оцінки. Для сільськогосподарських угідь один відсоток від нормативної грошової оцінки. Ну, там нормативна грошова дешевша.
Де висновок комісії?
Так, згідно закону.
Стоп.
Це таке по
А ми не один там приймали?
Де висновок комісії?
Не один?
Ні.
Отож, блін. В следующий раз будете писати, я вас заставлю.
Один у нас Ні, так от я навіть зошит можу Це є.
Задовбав.
Тоді дивіться, від сплати земельного податку звільняються.
По земле на коммерческому подняли в десять раз.
Да, на комерційну підняли, було п'ять сотих, а стало п'ять десятих, так? А тепер дивіться, від сплати земельного податку для фізичних осіб звільняються інваліди першої, другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, ветерани війни і особи, на як- на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, учасники АТО та члени їх сімей, члени загиблих, померлих учасників АТО, фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Оце ж хто має пільгу із фізичних осіб, з наших жителів по сплаті земельного податку. Так, і що у нас? І акциз у нас. Акциз залишається на рівні того, що ми і в минулому році приймали. Значить, тут буде для кого саме менш, менший, перша група буде платників єдиного, не акциз, єдиний податок. Єдиний податок. Значить, перша група платників єдиного податку десять відсотків від розміру мінімальної зарплати, друга група платників єдиного податку двадцять відсотків розміру мінімальної заробітної плати. Ну і третя, четверта, там уже це де самі крупний їх іде Це все згідно податкового кодексу, ми тут не можемо нічого змінити. І так само акциз п'ять відсотків від продажу алкоголю, сигарет, бензину, підакцизних товарів.
І що?
Це таке воно згідно податкового кодексу, ми там ніяких змін не можемо вносити.
І що?
У мене все по цьому.
Так.
Які питання будуть?
Ста...
Подождіть, ще одне питання. Дмитро, ну скажіть, була сходка села, то ми постановили триста гривень платити з магазину, а з підприємств тисячу. Вони платять оце?
На пожежку в цьому році, в п'ятнадцятому не платили.
На пожарку.
Ото якийсь рік платили, чотирнадцятий, як, як встановили, ото, як була сходка, платили, платили, тоді було.
Не платили? Ну, хоч трохи, ну так, Віталій Володимирович, сходку давайте, щоб підприємства платили теж трошки. Не, не тільки ми по двадцять гривень, а магазини, підприємства теж, щоб платили.
Платили тоді.
Сума не біжить на
Вони теж за свою землю.
Так а за п'ятнадцятий рік тепер що вони заплатили? Не можна вже требувати?
Ну, не, не платили, не, ну, не було такого рішення, не, не, чи розпорядження, не платили.
Не було рішення?
Це ж треба прийняти рішення, бо насилати усім листи, бо це, це як у нас добродійний внесок є, понімаєте, це не, не законом не, не передбачено, чи податковим кодексом, чи бюджетним, а це так як добродійна допомога, це наша допомога.
Ми не маємо права податки встановити.
Рішення рішається.
Так що ми заставити не можемо, а можемо прийняти, листи написати, а то вже їхнє право.
Рішається, подавати документи.
Схочуть вони таку допомогу нададуть, а не схочуть, то не нададуть. Ми їх заставити не можемо.
Продовжуємо сесію. Ставиться, ставиться на голосування проект рішення про встановлення по місцевих податків та зборів за вище пропоновані, вище озвучені ставки. Ставиться на голосування проект рішення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Так.
Да, да, да.
Так, наступне питання про затвердження положення про оплату праці, преміювання, виплату матеріальної допомоги працівникам Д Н З «Ромашка» сільської ради.
Значить, положення про оплату праці, преміювання і виплату матеріальної допомоги працівникам Д Н З «Ромашка» Требухівської сільської ради було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, рекомендовано на розгляд, ну, сесії. Значить, оплата праці працівників Д Н З «Ромашка» Требухівської сільської ради здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів номер тисяча двісті дев'яносто вісім від тридцятого серпня дві тисячі другого року про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів та коефіцієнтів з оплати праці установ, закладів, організацій, окремих галузей бюджетної сфери зі змінами і доповненнями та постанови Кабінету міністрів номер тисяча тринадцять від дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року про впорядкування структури заробітної плати, особливості проведення індексації та внесення змін до деяких нормативно-правових актів.
Надбавка педагогічним працівникам за вислугу років виплачується згідно постанови Кабінету міністрів номер сімдесят вісім від тридцять першого січня дві тисячі першого року в розмірі десять відсотків за стаж роботи більше трьох років, двадцять відсотків десять років і більше, тридцять відсотків двадцять років і більше. Надбавка медсестрі за вислугу років згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі дев'ятого року номер тисяча чотириста вісімнадцять в розмірі десять відсотків за стаж роботи більше трьох років, двадцять відсотків десять років і більше, тридцять відсотків двадцять років і більше. Надбавка педагогічним працівникам за престижність професії виплачується відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль третього дві тисячі одинадцятого року номер триста сімдесят три зі змінами від двадцять п'ятого нуль другого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року в розмірі двадцять відсотків. Доплата за шкідливі умови праці виплачується помічникам вихователя, медичній сестрі за роботу з дезінфікуючими розчинами в розмірі десять відсотків відповідно до наказу, е, наказу Міністерства освіти і науки від п'ятнадцятого нуль четвертого дев'яносто третього року та, на- е, та номер сто два, е, номер сто два та працівникам кухні в розмірі дванадцять відсотків за гарячу сітку. Завідувачу Д Н З і бухгалтеру виплачується надбавка за високі досягнення в праці до п'ятдесяти відсотків. Е, Згідно наказу Мініс- е, Міністерства освіти України від п'ятнадцятого нуль четвертого дев'яносто третього року зі змінами та доповненнями від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятого року номер п'ятсот п'ятдесят сім із змінами. Відповідно до статті п'ятдесят сім Закону України про освіту преміювати працівників Д Н З до професійного свята в розмірі одного посадового окладу та надавати, надавати матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі одного посадового окладу, окладу при наданні щорічної відпустки. Преміювання працівників Д Н З «Ромашка» проводити в межах фонду оплати праці за рахунок економії заробітної плати та за погодженням з профспілковим комітетом. Це таке по Д Н З. Окремо будемо чи тоді разом і по сільській раді.
Будемо окремо голосувати чи все, все разом?
Окремо.
Все разом?
Окремо.
Окремо. Ставиться на голосування.
Можна спитати, що таке профспілковий комітет?
Ну, це при- в кожній організації профспілки створені, які захищають інтереси обов'язково.
Є- є
Є запитання?
А що така різниця?
Нема?
Бухгалтеру там п'ятдесят процентів.
До п'ятдесяти відсотків. Так бухгалтера нема за вислугу, бухгалтера немає за престижність.
Такі ж працівники, та, та як я водив у першу групу, цю нульову, подивився, так там боки мої за вредно сплатити треба.
Що
Якось це не невравновішено це.
Я ж не придумую.
Ну, що? Ну, я там за
Я ж не я ж е, ставки не встановлюю, і премії не встановлюю. Те, що положено по закону.
Давайте голосувати.
Пропозиція, ставлю на голосування проект рішення про затвердження е, положення про оплату праці, преміювання та виплату матеріальної допомоги працівникам Д Н С «Ромашка». Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, е, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Е,